Так, змонтували систему резервного живлення безперебійного живлення для стоматології. Таку ж саму систему можна змонтувати в квартирі або приватному будинку, або для будь-якого бізнесу, якщо вам дозволяє ну, фінансова складова, скажімо так. Значить так, у нас маємо два акумулятори по 16 кВт SEF16 з екранчиком модифікація. Два акумулятори з'єднані в паралель, тобто 32 кВт, 10% залишаємо в акумуляторах. Інвертор нової генерації SG05 8 кВт потужності однофазний. Стабілізатор напруги 14 кВт від Voltera Smart. Ці стабілізатори, до речі, працюють гарно з гібридними інверторами, працюють під зелений тариф, можна теж у нас замовити, як і все повністю обладнання, що ви бачите. На допомогу нам приходить генератор потужністю 11 кВт. Якщо у нас довготривале відключення і немає міської мережі, ми працюємо на акумуляторах. Якщо вона розрядилася до певного відсотку, включається генератор, він працює у нас тільки вдень, вночі ми його обмежили, він не буде працювати. І якщо у нас є міська мережа вночі, заряджаємо акумулятор. В принципі, отакий комплект у нас вийшов. Це добове споживання даної стоматології. Для замовлення, будь ласка, телефонуйте, пишіть Viber, Telegram, WhatsApp. Працюємо по Києву, Київській області. Продаж і монтаж обладнання, інвертори і акумулятори deye, також монтаж генераторів в комплексі підключення і стабілізатори напруги Volter, а також є більш дешеві, скажімо так, симісторні інших виробників. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Всім пока. Трошки пройдуся, побачимо, як ми під'єднали два акумулятора. Трошки розсверлили для зручності. Тут зараз щиточок підпишемо. Вхід на інвертор, трьохпозиційний, вихід з інвертора. Це автоматик на автоматику для запуску генератора. Ось такий у нас інвертор. Все, дуже дякую. Монтували ми вже на раніше змонтовані комунікації. Тут висів у нас вольтер, ми переміщували, все повністю переробляли. Ось така от автоматика, все автоматично запускається, можна все налаштувати, все працює. Всім пока, до нових зустрічей.
І зальопав, нічого не бачить.